Вітаю, друзі! І традиційна наша рубрика «Закриваємо каталог разом». І в цій рубриці мої топ-5 улюблених продуктів. Зустрічайте. І перші декілька продуктів – це продукти догляду за шкірою голови і волоссям. Для того, щоб отримати знижку 40%, треба придбати три продукти. Я вже протестила шампунь проти випадіння волосся і визначила, що він мені підходить. І я вже зрозуміла формулу цієї гібридної серії і з задоволенням буду використовувати ці продукти і раджу вам так само придбати. Другі продукти, які війдуть в серію топ-5 улюблених продуктів, це теж новинки. Аромати парні, і на них, якщо дві брать, два аромати, то буде знижка. Придбаю ці аромати, тому що, прочитавши склад, я визначила, що вони мені підійдуть. Наступні продукти – це мій must have, це дезодоранти, я про них вже розповідала, і в літо я просто не уявляю себе без цих ароматів, без цих дезодорантів, антиперспірантів. І я вже так само, я і моя сім'я протестили ці дезодоранти, вони не просто виконують свою функцію, а ще доглядають за шкірою, тому я їх обов'язково придбаю декілька для себе і всій сім'ї, ну і, звісно, пропоную для вас. Скористайтесь знижкою. Наступний продукт – це знижка, просто унікальна знижка на тональну основу з пребіотичною сироваткою Giordani Gold, тому що вона пребіотична, ця сироватка буде доглядати за мікрофлорою моєї шкіри обличчя. Тому обов'язково я це придбаю, і вона іще підходить, щоб її наносили навколо очей. Тобто вона ідеальна, особливо на літо, і легка дуже. Тому пропоную. Я вперше пропоную цю серію для вас. Цю серію я давно знаю. Це сонцезахисні креми. Я їх придбаю для того, щоб користуватись просто в побуті. Буду захищати, буду брати крем для обличчя, буду захищати обличчя від сонячних променів, від пігментації і, звісно, тіло, тому що в літо ми відкриваємося, відкриваємо руки. Я з радістю користуюсь цими кремами для того, щоб захистити шкіру. І обов'язково скористайтеся можливістю бути здоровим. Це саме головне.
Ну і бонусний мій шостий продукт – це омега дитяча, тому що придбавши один продукт, ми економимо на другому. Акція «Купи один, отримай другий у подарунок» діє ще один день. Будь ласка, будь ласка, не зволікаємо, швидко-швидко купуємо любий з цих продуктів. Я рада була поділитись. Цілую, люблю. Миру нам!